Привітики, рідненькі підписчики і гості нашого каналу. Сьогодні тема у нас про кальцій, про кальцій для корів. Е, якраз тема актуальна. Я е, капаю кальцій, тому що мені капати і корові легше, чим колоти ін'єкційно. Е, нехватка кальцію із-за того, що хворі сустави. Багато хто не знає, що кальцій в організмі корови потрібен не тільки після порезу, ну, в принципі, в молодому віці він їй не зовсім потрібний, а в пожилому, так як я стикнулася з такими проблемами ніг, то він потрібен. І будемо говорити. Коровці шістнадцять років, і для пожилої коровки, хоча це не дуже зовсім стара, так само, як і для старих пожилих людей, потрібен особливий догляд. Я кожні три-три з половиною місяці ввожу кальцій. Так як однієї бутилочки мало, на її вік дуже погано капать, бо мух зараз багато. На її вік і на її вес завжди по дві бутилочки. Подобається мені дуже, я вже не раз говорила, кальцій, такий як кальфосет. Кальфосет дуже хорошо себе рекомендує. Якщо немає можливості прокапати, можна проколоти ін'єкційно, ну, зараз флакончик по двадцять мілілітрів, його можна і підкожно, і внутрімишечно. Корова погано стає на ноги, це в нас завжди таке, поки не прокапаю. Погана проводимість нервова і м'язова також. Взагалі кальцій приймає участь в усіх, в усіх процесах організму корови. Це і шлунок, це і м'язова проводимість, це нервова проводимість, це кісткова. Значить, накопичення в крові нас тільки десять грам всього-навсього. В основному накопичення в нас іде в шлункові сто грам і в кістках шість кілограм. В кістках кальцій хіба со старістю, в принципі, виводиться. Просто так із організм, організм не може взяти із кісток кальцію. Блін, і у води літають, зараз буду і ганяти. І знімаю відео, і капаємося. Я таку процедуру практикую саме з цією коровою. У нас ще була одна старенька, майже третій рік, і дуже все удачно. Я навіть один раз говорила, і багато коментарів на цей рахунок було, що навіть після кальцію, як бонус, як бонус і йде ще й підвищення молока. Хоча мені казали, ніяк не може бути підвищення молока. Іменно для підвищення молока кальцій не потрібен, тому що, ну, як ви піднімете молоко, наприклад, якщо ви даєте поганий корм, або недостатньо корму, або недостатньо концентратів, або погана генетика, кальцієм ви ніяк не піднімете. Ну, якщо у вас пожила корівка вже більше п'ятнадцяти років, зразу перву увагу звертаємо на копита, тому що більше вероятно, що там з копитами. У нас копита розчищені, у нас іде погана нервова і м'язова проводимість.
Зараз перепровіримося, чи ми в вені, щоб не забалакалися. І ще про кальцій питали мене дуже багато. Якщо у корови став шлунок і не допомагають народні методи заливанням, багато чого в мене відео було про це, обговорювали ми багато хто чим заливає. Дуже хорошо допомагає кальцій. Немає можливості прокапати. Беремо бутилочку сто мілілітрову кальфосету, нема кальфосету, кальцинону беремо. Ну, в ідеалі, звісно, кальфосет, ну хоча б любу бутилочку кальцію. І всю повністю виколюємо ін'єкційно. Говорила вже підкожно або внутрімишечно. І дуже хорошо кальцій запускає шлунок. Він для роботи шлунка дуже хорошо, для сердечної мишці хорошо. Ну, я вже говорила, в принципі, у всіх процесах він. Треба ще бутилочку міняти. Я по дві бутилочки капаю, тому що, ну, одну бутилочку немає смислу її капати. І вколю, подивлюся, можливо, один раз протизапальне. Кетард, кетолайн, веду струйно, щоб мені лишній раз не колоть. Ну, не люблять мене дівчата уколів, терпеть їх не можуть, крапельницю восприймають, ну, взагалі дуже прекрасно. Вибачте, що в таких умовах знімаємо, ну часу взагалі нема. Або так знімати, або зовсім ніяк не знімати. Зараз багато хто буде писати, навіщо такі крайності, краще добавки давати. Е, я, чесно кажучи, не довіряю цим добавкам. Не, не факт, що там є той кальцій. Крейди зараз намішають і продають як кальцій. Це провірений апарат. Я знаю, що я ввела, і кальцій в організмі корови. А добавками я, в принципі, я ж кажу, я не противник добавок, якби знати точно і перевір, перевірено мною, що це точно кальцій. Один, од-, одне время я пользувалась такими добавками, ну, вони ніякого ефекту не дали. Я вас не агітую капати так, можливо, у вас добавки працюють хорошо, можливо, у вас якісь перевірені там добавки. Ми, ми привикли так. Я ж говорю, що, що вітамін, що кальцій, я знаю, що я ввела організм і що він в організмові. Корови. Отак от. Дуже хорошо покращує апетит, покращує роботу шлунка. Корова вроді би по годах вона і не дуже стара. Ну от організм, да, вони просто дуже добре в мене дояться. Писали мені також, ти з них видус-, видушуєш все, що тільки можна. Я вам говорю, я спеціально не годую, щоб іменно от тільки для молока вони мені. Я їх годую, щоб вони в мене були не голодні, щоб вони получали корма доброкачественні, щоб вони їх в достатній кількості. Е, Ще стринога телефон упав. В достатній кількості вони в мене получали, а молоко це вже второстепенне, тому що мені насамперед е, е, важне здоров'я корови, а не молоко. Молоко. Якщо буде корова нездорова, то, в принципі, молока й не буде. І навіть захворювання ніг забирає тридцять відсотків молока. Ну, зразу дивимося по копитам, тому що перша причина – це копита, а потім уже дивимося по е, кістках, тому що можуть і нервові, і нервові закінчення можуть десь ущемлятися. Ну, багато, багато всяких таких. Знімаємо в екстремальних, в екстремальних умовах. І я вже говорила, що корова доїться хорошо, вона завжди отелюється взимку, то цієї зими вона давала по тридцять вісім літрів молока. шістнадцять років корові, це взагалі дуже хорошо. Спеціально там їй не годувала, тим не давала, цій давала корма, щоб давала. Ні, давала всім однаково, кожен дає по-різному, дуже з концентратами ми не газуємо. Ну, видать, і за те, що вони хорошо дояться, швидко виводиться кальцій, хоча в молодших коров я не капаю, в основному вже десь після п'ятнадцяти років виходить так. Е, також писали, тобі аби колоть, тобі аби куди тоді молоко виливати, одно лікарство водиш, кальцій, це не лікарство, для організму корови це лікарство, а для молока це дуже добре, він, воно навіть ферментується краще. Е, так що це не лікарство і молоко виливати після кальцію не потрібно, це не антибіотик. Так, ну, дві бутилочки по сто мілілітрів, це не так уже й багато. У мене, бачите, яка конструкція, я вже показувала, щоб не держати, бо самій неудобно держати і міняти бутилочки, і міняти голки. Мухи, звісно, дуже заважають. Митюнечка, ми вже докапуємося. Докапуємося, ми вже докапуємося. Докапуємося. Вени хороші, тут не проможеш ніяк, звісно. Я учила ставити крапельницю. Заходимо в списки відтворення, там є лікування корів папка. В тій папці легше буде знайти. Е, от так от. Так, ми на стрьомі, зараз з чоловіком поїдемо накосимо на вечір їм трави, і буду купати їх, і будемо виходити гуляти. Більшість гуляти, а не пастися. Ви, в принципі, вже в курсі. Так, ну що, ми будемо закінчувати. В принципі, вже докапуємося і часу немає. Можна було б ще поговорити.
Хто не підписався, жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. У нас дуже багато відео по лікуванню корів, по сироварінню. І ще в мене дуже багато ідей по сироварінню. І по лікуванню корів також багато відео я збираюся знімати. Так що жмем на дзвіночок, на дзвіночок, підписуємося. Всього вам найкращого, любимочки. Полтавщина з вами. Миру вам, добра. Всього найкращого. Пока-пока.